Доброго ранку, любі малята, хлопчики, дівчата, не батьки. Запрошую на нове цікаве заняття. А що ж там на небі за хмарками сховалось? Ой, а тут зовсім темні хмари. Так, правильно, дітки, на небі сховалось сонечко. А для кого ж корисно і кому потрібно сонечко? А сонечко потрібно усьому живому на землі. А що сонечко дає? Дає тепло, світло. Для кого? Для птахів, для тварин, для людей, рослин, всього живого на землі. І ми всі чекали літа, і всі чекали тепле сонечко. Тому я запрошую вас на аплікацію, де ми будемо робити сонечко. Щоб у нас вийшло таке гарне сонечко, для роботи нам потрібно аркуш картону жовтого кольору, папір жовтого кольору, клійонка, два фломастери чорний-червоний, серветка, тарілка, простий олівець, клей-олівець і ножиці. Наші гарні ручки, гарний настрій. Так, починаємо робити. Так, треба вирізати основу для нашого сонечка. Прикладаємо тарілочку, обводимо і вирізаємо круг жовтого кольору. Ось так обережно обвели. І по лінії будемо вирізати обережно. Ось так, як роблю я. Тепер треба підготувати промінці. Для цього з аркуша жовтого кольору, у мене односторонні, можна двосторонні, нарізаємо невеличкі смужки паперу. Ось так обережно ножицями відрізаємо кожну смужечку. Коли смужки вже підготовлені, зараз довкола сонечка ми порозкладаємо смужки і подивимось, яку кількість ми зробимо довгими, а яку коротшими. Так, по дві смужки ми викладаємо. Буде дві довгих, одна коротка, дві довгих, одна коротка. Викладаємо і дивимось, скільки нам треба більш коротших промінчиків.
Так, є. Інші промінці у нас будуть коротші. Для цього ми всі складаємо промінчики, що залишились, між собою. Ось так. І відрізаємо зайву довжину. Тепер підготуємо наші промінці, як показано на відео. Кожну смужку змащуємо клеєм і з'єднуємо з іншим кінцем, щоб утворилися ось такі промінці. Повторюйте за мною, як я роблю на відео. Підготуємо всі деталі. Ось у нас наші деталі всі готові. Тепер ми будемо збирати наше сонечко. Для цього перевертаємо нашу основу, підготували клей. І тепер два довгих промінця, потім один короткий. Користуватися серветкою ще потрібно. Так, інший промінець. Тепер маленький. І так довкола всього сонечка. Ось так. Ось так. Продовжуємо приклеювати наші деталі і користуємось серветкою. Обережно. І ось так гарненько у нас виходить. Тепер маленьким. І ще дві довгих і одну коротку. Ось так, всі промінці вже готові. Перевертаємо наше сонечко. Ось таке гарненьке воно виходить. А тепер давайте домалюємо йому очі, брівки та ротик, його посмішку. Для цього беремо чорний фломастер, промалюємо очі, брівки. Я так малюю, ви можете трошки по-іншому, можна кругленькі очі. Мені захотілося ось такі очі зробити.
Так, можна трошки навести. Ось таке у нас буде сонечко. Носик. А тепер і посмішку намалюємо нашому сонечку. Ось таке гарненьке сонечко виходить у мене. А я буду чекати на фото ваших сонечок. Ось таке сонечко вийшло у мене, а я буду залюбки чекати на фото ваших сонечок.